Кохана, у мене для тебе сюрприз.
Який?
Я тобі купив то, що ти хотіла, то, що ти мріяла. Червоного кольору.
Та ти що? Червоного кольору? А! А де вона? Де вона? Я не бачу, я бачу тільки чорні. Де вона? А де? Немає. Де ти її поставив? Де ти її припаркував?
Що ти плигаєш? Ось вона. Машина червоного кольору. Купешечка. Так, як ти мріяла. І поки ти не навчишся керувати цією машиною, про другу даже не мрій. Сонечко моє.